В кінці попередньої я обіцяв, що в нас не просто сьогодні буде розмова, в нас сьогодні будуть сюрпризи, приємні сюрпризи, музичні сюрпризи. Я казав, що їх можна буде чути в нашому ефірі, але також їх можна буде бачити в нашому інстаграмі та Фейсбуці. Друзі, у нас, у нас в гостях є сьогодні Oksana Bilozir, громадсько-політичний діяч і народна артистка України. Оксано, вітаю вас!
Вітаю, вітаю тебе! Приємно тут в новій студії вас бути. І вітаю всіх ваших шанувальників, які слухають виключно Радіо Галичина. А особливо зараз, цю хвилину, тепер.
Супер, класно. Ну і, до речі, друзі, я так поза ефіром спеціально цього не робив. Зараз Оксана сидить і думає, забув. Ні, я не забув. Я вітаю з цим святом, вітаю з днем народження. Сьогодні дійсно круте свято, і я сподіваюся і бажаю, щоб кожен якийсь такий момент новий у вашому житті приносив тільки позитивні емоції.
Дякую.
І не тільки я бажаю, так до цього приєднується весь колектив Радіо еф ем Галичина. Я думаю, що всі слухачі, які зараз слухають, теж доєднуються до цих привітань сьогодні з вашим днем народження. Ще раз, я думаю, вам зараз оплески.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, приємно, але знаєте, воно сумно, коли йде війна, коли сумно, коли такі події навколо нас. І ми дійсно будемо святкувати тоді, коли прийде перемога. І це я мрію про те, щоб були переможні концерти. Але незважаючи на всю біду, яка сьогодні над нами нависає, ми не маємо права собі відмовляти в святі. Не маємо права. Ми не маємо права ворогу показати, що ми схиляємо голови, що ми стаємо на коліна. Ні. Сьогодні я у Львові, я в себе вдома. Я запросила своїх рідних, свою родину, близьких, бо мені хочеться їх всіх обійняти, а їм хочеться обійняти мене. А я хочу всіх обійняти на крилах своєї пісні і зарядити життєдайною енергією, енергією до волі, до свободи на шляху до нашої очікуваної і омріяної перемоги.
Знаєте, ви як справжня така галицька, чи то з Рівненщини, тоді з Волині, пані, ви святкуєте день народження не один день, а два. Сьогодні святкуєте в колі найрідніших, а завтра будете в колі своїх рідних слухачів, які прийдуть на ваш концерт. Можливо, трошечки заохотьте, закличте слухачів прийти і не тільки послухати музику, а ще й привітати.
Звичайно, завтра буде концерт, і, в принципі, я ніколи не практикувала на свій день народження давати концерти, тому що це дуже-дуже важко, емоційно дуже важко. Але чомусь мені захотілося от саме зараз, от саме в цей такий важкий рік, поїхати до Львова, поїхати до того джерела життєдайного, який дав мені силу, бо де б я не народилася, а виховав мене Львів. Я мала велике щастя навчатися в Галицької, української, україноцентричної, Патріотичної еліти. Мої викладачі – це були глиби української такого національної свідомості. І саме вони дали мені такий заряд. І мені сьогодні хотілося бути у Львові, мені хотілося завтра дати концерт, поділитися новими своїми творами. Як ви бачите, може, помітили, що я дуже багато творю зараз, от дуже багато йде музики. А знаєте чому? По-перше, мені приходять, приходять музичні твори, пропозиції, композитори творять. Композитори творять музику, музику життєдайну. І ми повинні її транслювати в суспільство, тому що дуже багато людей розгублені, дуже багато людей роз'єднані сім'ями, дуже багато людей не відчувають опори, дуже багато людей хочуть побачити світло, світло на шляху до нашої перемоги і до незалежної, самодостатньої української, багатої, достойної держави. І саме музика і мистецтво, вони і творять оцю потужну силу, яка заряджає нас цим оптимізмом. Я, я кажу, що я працюю на духовному фронті, не тільки мистецькому фронті, а на духовному фронті, тому що мистецтво, музика, слово, яке я даю, воно не має кордонів, не має межі. Це просто є мелодія і є слово, яке проникає, яке сіє свої зерна. І я знаю, що люди, які приходять до мене на концерт, виходять зовсім іншими людьми. Якийсь певний період часу ми всі об'єднані гарним таким світлим, нашим рідним, нашим українським, що дає нам силу.
Знаєте, я вас так слухаю і розумію, що я заслухався. І тут, я думаю, все-таки досвід політика і, і міністра, він дається в знаки, говорити дуже гарно. Я думаю, всі слухачі почули, Оксана вміє і також вміє співати. Завтра нагадую, що в центрі Довженка, це у Львові, хто не знає, о дев'ятнадцятій годині буде концерт. Всіх запрошує Oksana Bilozir, всіх запрошуємо, звичайно, і ми. Ну і там будуть пісні, ті, які вже дуже відомі і дуже такі близькі до серця, але от стосовно таких пісень, відомих і близьких до серця, вони зараз відчувають і переживають нове дихання, нове віяння. В нас буквально за кілька хвилин, коли ми будемо завершувати розмову, ми будемо слухати пісню «Горобина ніч» вашу і колаба. Разом ви зробили, п'ять днів тому на Ютубі з'явилося, сто сорок тисяч переглядів вже є за п'ять днів.
Угу.
Я не знаю, я думаю, що у вас немає часу читати коментарі в Ютубі, але я вибрав деякі, щоб вам прочитати, і ви зараз послухайте, що люди пишуть про цю композицію.
Цікаво.
Наприклад, пише нам Джеремі Піт. Хлопці, шикарна робота, продовжуйте в тому дусі, потрібно відновити українську культуру і підняти її на новий рівень. Ви до біса круті. І це мається на увазі до всіх, хто учасники. Далі пишуть нас таке. Марина Мищук. Люблю па- нашу пані Оксану, а хлопці такі гармонійні. Далі Олег Макей пише. Легендарний хіт чарівної Оксани Білозір зазвучав по-новому. Чудова робота, щиро дякуємо. Тепер мій улюблений Петро Юрків пише. Хлопці супер, Білозір це взагалі бомба.
Ой, не кажіть це слово, <laughs> давайте його поміняємо.
В хорошому розумінні.
Суперзірка хай буде.
Суперзірка, так. Ну, тобто, коментарі всі позитивні.
Так, чудово.
Я шукав, перегортав, щоб знайти щось негативне.
Мгм.
Негативного немає взагалі. Як вам відчуття от такого нового віяння, нового звучання вашого хіта?
Ви знаєте, я взагалі близнюк по природі. Це моя стихія — це вітер. І я дуже люблю змінювати обставини, змінювати обст-, е, обстановку тоді, коли, е, воно мені стає статичним. Я люблю рух. І тому, е, коли мені хлопці запропонували «Горобина ніч», я, е, звичайно, для мене це було трошки незвично, і я не дуже хотіла, скажімо так, з першого разу поділитися, е, своєю сокровенною такою піснею, е, яка вже, ну, уособлюється виключно зі мною, я собі не уявляю, щоб її хтось переспівав, крім мене. Тому, м, я не дуже хотіла ділитися, але я розумію, що це потрібно. Знаєте чому? Я би, я дуже хочу, щоб мої пісні залишалися в просторі. Щоб вони залишалися в просторі, е, нашому культурно-інформаційному українському просторі. Їм треба давати нове дихання, давати несміливі, е, неординарні підходи, давати ті стилі, які потребує сьогоднішній, е, наш ефір. І тому я погодилася, я повірила і довірилася хлопцям, і мені дуже сподобалося. І я рада, що пісня отримує нове дихання, я її називаю «Нію Горобина».
І тут ще одне таке запитання, я не міг його не запитати, тому що коли е, зараз шукати в інтернеті інформацію про вас, дуже багато повідомлення, власне, про ваш е, сімейний стан, про ваше особисте життя з'явилося в інтернеті. І якщо от уважно прослухатися в композицію «Горобина ніч», там пише: «Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні». І зараз в вашому житті теж такий момент, коли ви е, розлучилися. І тут вже починають в Ютубі з'являтися відео: Oksana Bilozir переспівала пісню «Горобина ніч», в неї нове кохання.
<laughs>
Тобто, ну, щоб ви розуміли, це от вже такі заголовки в Ютубі, так, є.
Серйозно, так? Мгм.
Тобто, е, можливо, якісь там крапки над «і» останній раз розставити, щоб всі зрозуміли, як це от в вашому житті відбулося.
Ви знаєте, я вам скажу одним словом, кожна людина має право на особисте щастя. Я людина, яка потребує особистого щастя. Коли мені його бракує, то, е, принаймні я намагаюся зробити, е, щасливою сама себе. Тому, ем, я ні, ні в кого не закохана, ні, в мене нікого немає, абсолютно. В мене є мої діти, в мене є мої внуки. Але найважливіше, в мене є моя улюблена професія, якій я повністю віддаюся. І я, е, хочу в цей момент подякувати всім моїм друзям, композиторам, е, менеджерам, продюсерам, які у цей час допомагають мені, е, отримати найбільший доступ до найбільшої аудиторії і особливо до наших бійців. Тому що я зараз дуже багато працюю, в тому числі і для наших бійців, які від-, відновлення, е, мають, потребують реабілітацію. Я їжджу скрізь, де вони, е, доступні для нас, для цивільних людей, для того, щоб так само їм показати, наскільки ми сильно боремося в тилу і наскільки ми молимося і шануємо кожного із них.
Тому, друзі, ще раз бачимо ці слова, вони показують, що найбільше кохання, найбільшу любов є в Оксани Білозір до її роботи, до її композиції, до її творчості. І, відповідно, цю всю любов і цю всю творчість можна буде почути завтра. Я нагадаю ще раз, де центр Довженка у Львові о дев'ятнадцятій годині. Oksana Bilozir запрошує всіх слухачів радіо еф ем Галичина. А я ще раз на завершення хочу ще раз привітати вас з вашим святом. І я бажаю, щоб завтра був повний солдаут, щоб всі прийшли, місць не було, щоб стільчики доставляли з боку, і всі раділи тому, що можуть разом з вами відсвяткувати ваше свято, ваш день народження.
Так і буде. Я вам хочу сказати, що на кожному моєму концерті є наші воїни, і на завтрашньому концерті так само будуть курсанти Академії сухопутних військ, які, ну, вони постійно мене супроводжують, і я з нетерпінням чекаю на зустріч, щоб поділитися радістю, теплом і світлом своєї душі.
Ну а на завершення, як і обіцяв, будемо слухати Колаба і Oksana Bilozir «Горобина ніч».
Нію.